Квадратики – це буде голова. Круг – це буде тулуб. Такий. Ну і спідничка, і у вас є груди, і квадратики – це будуть мішечки. Самі будете наповняти травою, зав'язувати.
Антоніна Сидоренко готує учасниць жіночого клубу «Затишна світлиця» до майстер-класу. Сьогодні вони виготовляють ляльку-мотанку «Травниця». Майстриня говорить, найперше формують ляльці голову і тулуб.
Травниця, вона так як на оберіг, оберіг на здоров'я від болячок. І тому мотали її червоною ниткою і із парним кількістю це голова. Щас, оце будуть час руки. Руки, воно заразом це і одяг уже, воно тут все.
Наступний етап – формування нижньої частини тіла. Антоніна пояснює, у такої ляльки це спідниця у формі торбинки, яку наповнюють травами.
М'ята, меліса, чебрець, лаванда, ромашка, звіробій. Ще додають сюди корицю і гвоздику. Тоді він такий дає аромат, той весь багатство такого аромату, різного всякого. Тепер сюди треба вставити тільце, оце, голову з руками. Тугенько підтягуємо.
Оздоблюють травницю на власний смак, каже майстриня. Це може бути додаткова спідниця чи пояс, але хустка обов'язково.
Це була так як бабуся або жіночка. І тому в Україні завжди жінки, які вже були не дівчата, а жінки, вони завжди ходили з покритою головою. І повинна бути покрита голова. А вже потім фантазія йде, якого кольору, і який платочок запнуть, і як там її. Бо травничка робиться, вона, в общем, одноманітна. І, а вже одяг на неї. Потім почала придумати різний одяг.
Антоніна говорить, маючи заготовки, для виготовлення однієї такої ляльки достатньо години. Робити їх вона почала півроку тому разом з колективом Срібнянського будинку культури. Так вони збирають кошти для земляків, які служать у Зе Ес У.
Вирішили, що ми їх, може, хтось купив нас, і ці гроші ми використаємо для допомоги нашим воїнам, які наші земляки воюють на війні. І вони дуже розібралися, люди дуже їх зацікавилися, їм дуже сподобалося і замовляли. І ми їх почали робити ото з листопада місяця, ми їх вже так робимо багато.
Ідею, каже Антоніна, запозичила в інтернеті. Далі власна фантазія. Ділиться. В пригоді стали два роки досвіду з виготовлення ляльок-мотанок.
Це наше минуле, наше, наших пращурів. Ми не повинні його це все забувати. І тому ми стараємося якось, щоб люди знали про неї, Хоч ми її почали робити більш такими інтер'єрними, щоб вони прикрашали, ну, будинки і використовували для подарків, і для хто її бере додому, то кажуть, дуже наповнює ароматом кімнату, де вона стоїть.
Нині на рахунку майстрині та її команди понад сто ляльок-травниць. Їх реалізують під час місцевих благодійних заходів. У планах, ділиться Антоніна, зробити виробництво масовим. Для цього вчать технології місцевих жінок. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.